Всечесні отці, дорогі брати і сестри, цими днями в Україні відбуваються жалобні заходи з приводу 80-ї річниці Великого голоду геноциду 1932-33 років в Україні. Про цю страшну катастрофу в житті українського народу дуже багато розповідають засоби масової інформації. І вчора на площі біля пам'ятника Шевченку відбулося запалення свічок і підтримання акції всеукраїнської «Свіча пам'яті», а також було відслужено екуменічну панахиду за жертвами Голодомору. Ми повинні не переставати молитися за душі тих, які в страшному голоді страждали і відійшли у вічність. Звичайно, що наша пам'ять, вона зберігає ці страшні сторінки нашої української історії. Голодомор, який був організований комуно-більшовицькою системою, який забрав життя понад 10 мільйонів нашого українського люду. Я у храмі щойно бачив за молитвою академіка Ігора Рафаїловича Юхновського, який, будучи головою Національного інституту пам'яті, видав книги по всіх областях, книги-синодики, книги жалоби, які зафіксували і встановили ці жертви.
Звичайно, що Бог, який промишляє над усім, говорить так до нас, що всяке добро і всяке зло я покличу на свій суд. Я впевнений, що Господь уже покликав на свій суд тих, хто організовував цей голодомор. Нам потрібно пам'ятати про ці трагічні сторінки нашої історії. Пам'ятати і робити з цього уроки, щоб ця страшна трагедія ніколи не повторилася в нашому народі. Ми багато знаємо про голод від своїх дідусів і бабусів, від тих, хто переповідали нам ці страшні сторінки їхньої участі, якщо хто і вижив в цій трагічній історії, в трагічних сторінках життя нашого. Звичайно, що голод не вирував тут у нашому Галицькому краї. Але ми знаємо, що багато хто із прикордонних областей нашої великої України, якщо була така можливість, втрапляли на територію тодішньої Польщі для того, щоб поміняти тут різні речі одягу на хліб. А потім могли і не повернутися назад за цю буханку хліба. Якраз такою областю була та область, в якій я народився. І дуже багато чув від своєї бабці про ці страшні сторінки Голодомору. І те, як наші люди із Хмельниччини пробиралися на територію уже України, яка була під Польщею, і тут шукали цього хліба насущного. Ми вже не говоримо про ті області – Київську, Черкаську, Чернігівську, Вінницьку, які не мали такої можливості. Там села вимирали цілими, і ніхто не знав ні роду і племені тих, хто відходив до Бога у вічність.
Ця трагічна сторінка і жалоба торкнулася нас, дорогі брати і сестри, двічі, тому що в нас є сьогодні ще й особиста жалоба. Вчора, коли минала хвилина цієї пам'яті, о 16-й годині відійшов у вічність наш сослужитель і собрат, клірик нашого кафедрального собору, священно-протоїрей Йосиф Стегній. Впродовж 1,5 року ми возносили свої молитви за його здоров'я, і він був повернувся до нас, служив разом з нами, але в останні місяці його здоров'я погіршилося, і вчора на 63-му році життя він відійшов до Бога. Зараз ми помолимося за цією заупокійною літією, за душі заморених голодом і за душу спочилого новопредставленого священного протоїрея Йосифа. Я хочу нагадати вам про те, що сьогодні, після акафісту Покрову Божої Матері, який розпочнеться о 17-й годині, приблизно о 18-й годині тіло спочилого отця Йосифа буде принесено до нашого кафедрального собору, і ми розпочнемо чин похорону. А завтра о 9 годині ранку буде звершена Божественна літургія, потім продовження чину похорону. Отця Йосифа поховають на цвинтарі Білогорща. І також відбудуться інші поминальні заходи. Слава Ісусу Христу!